Да, нам явно стало оця московська єпархія, але скільки того ж самого роблять в інших єпархіях. Вона не витримала випробовування. Я маю на увазі про ритуали. Я не маю на увазі те, що вони вже перейшли все. Розумієте, як кажуть, червоні лінії. Вони насміялися над Христом, над Його Словом. Чаша гніва наповнилася. І Бог використовує нас як месників, наших воїнів як месників. Но Він очікує, що народ проснеться і почує, до чого він прикликає. Примиріться з Богом, покайтеся і віруйте в Євангелію. Тому що тільки, а от ми каємося весь час і сповідаємося весь час, і молимося, і прощі, хто зна чого, і весь час. Я вам хочу сказати, добре, якщо ви навіть покаялися, чому Бог сьогодні не вступає з силою? Ви покаялися і далі грішні. Як це покаяння назвати? Я знаю, що якщо людина кається, то вона кається і більше не робить. Апостол Іоанн чітко каже, якщо ти знаєш, що грішиш, не гріши. Ну, праведник 7 раз впаде. Прощення 7 по 70, а впасти можна 7 раз, але не 70 по 7. Ні, я постійно грішний. І так виходить, що Бог випробовує злом. Хоча написано, що Бог сам злом не випробовується і нас не випробовує злом. Ясно чи ні? <laughs> Мені ясно. Чому? І вам ясно. Алілуя. Оце ми і говоримо. Навіть у тих біснуватих росіян, я вам хочу сказати, Бог не випробовує злом. І ніколи не випробовував злом. Але чаша гніву, кажу, вже наповнилася. І Бог вибрав нас як месників. І тому не 3 дні треба було, щоб нас завоювати. А це неможливо. Я вірю, це неможливо. Наш народ неможливо зламати. Чому? Тому що Дух Божий підтримує наших вояків. А народ, ще раз кажу, покайтеся і віруйте в Євангелію. Я, можливо, не закінчу відразу цю думку, тому що віра в Євангелія не несе тих ритуалів, тої всієї ахінеї, яку сьогодні пропонують вам в вашій церкві. Оці молитви безсилі, нікому не потрібні, тільки сатані. Він тішиться, що ви нічого не знаєте, що ви неуки. Він радіє. І каже вам, хтось там зцілився від ікони, або хтось поїхав ще кудись, будемо на якісь там місця святі, бо там явилась Марія, хтось один зцілився і, я вам хочу сказати, зціляється тільки так, як сказав Христос. І це Боже зцілення. А все решту, я не знаю. Це не від Бога. І я не можу прийняти. Я можу сказати, добре, що ви здорові. Але якщо ви здорові і ваш розум здоровий, то невже ви не зрозумієте це? Покайтеся і віруйте в Євангелію, тому що Царство Боже наблизилось до вас. Ви ж молитесь, Царство Боже на небі і на землі. Хай буде, хай буде. Кожного разу мільярди людей.
І ми бачимо, яке царство являє сьогодні православний світ, до чого вони дійшли. Я розумію, хтось скаже, ну це ж не українці. Да, но мається на увазі, це все було одне. Які духи стояли за цим? Все було московський патріархат. Від чого ви відділилися? Від єдиного. Від московського патріархата. Чи ви відділилися від тих ідолів, від того всього ідолопоклонного, від тих мощей, від тих молитв до святих, я не знаю, від того всього, що несе сьогодні ваша єпархія. Так само католики. Ні. Що ж за випробування? Все ж таки дає Бог чи ні? Да? І що ці московити? Та вони читали ж Євангелію, ту саму, яку і ми читаємо. А, Христос народився! Славімо Його! Славімо Його! І всі тішаться, Христос народився, 12 страв, на кутах часник. О, вареники такі-такі. А ще старі такі звичаї, кудись в пиріг якийсь запхали щось, хтось чуть зуби не зламав. О, Христос воскресе! Воістину воскресе! Обнімається. Все, а все в золотих хрестах, все в золотих іконах, в обрамленнях. Помпезно світло підсвічується. Здорово. А купола, а дзвони дзвонять. Стань під дзвін і зцілишся. Біля дзвону сатана не може бути. Та він сам і дзвонить. А благодатний вогонь, який я останнім часом так часто згадую, тому що це вже явно. Ну як Бог міг дати благодатний вогонь, коли молилися за це ті, хто насміялися над Словом Ісуса Христа, над Його любов'ю? Ви хочете, щоб я спокійно говорив? Я не можу. Ну я не можу. Я люблю вас, ну я не можу. Я не люблю попів, я не люблю оцих первосвященників. І не можу їх любити. Чому? Та вони проти плоті і крові, проти душ ваших. І все, Боженька, Боженька дасть, Боженька помилує, Матушка Божия, і за святими упокой. І гроб лопатою обов'язково запечатати. І хрест на могилі поставити потім. І постійно виставляли себе. І сьогодні виставляють, що вони ведуть службу Божу. І що війна їхня священна. А головний їхній навіть їх не відокремив від церкви. Все переживає бідний. Чим касу наповнити? Люди все менше приходять, менше дають. А чого ходити туди?
Молодь вже розуміє, вони шукають якусь нову релігію, New Age, вони шукають якогось нового Бога, добра. Вони кажуть, їм доручено звершувати службу Божу. Так ось, не визнав їх Бог гідними нести людям Євангелію царства. Розум забрав і став їх розум перевернутий. Так і живуть вони. Але ви подивіться, як можна слухати ото все перевернуте Євангеліє. Люди дивуються, як можна слухати Путіна? Як можна слухати Кирила? Ну да, там все ясно. Вони прийшли і вбивають. Європа, до речі, дуже багато вже є тих людей, які заспокоїлися і вже готові, та дайте їм території, тільки хай відчіплються. Ні, ви дайте свої території і хай відчіпляться. Віддайте Італію, чого? Ну там півноги відріжуть нехай, та й все. Або німці маються на увазі. Що, Берлін знову розділіть, віддайте половину їм. Давайте, чого? Щоб підтвердити це словом, я прочитаю перше післання до Солунян 2.4. Але як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангелію, ми говоримо так, не людям догоджуючи. Ну добре, ну хрестіть немовлят, то буде так як благословіння їм. Я не можу так сказати. Ми не можемо так сказати. Ми говоримо так, не людям догоджуючи, але Богові, що випробовує наші серця. Чому нам доручено Євангелію благовістити? Якщо ти хочеш говорити перевернуту Євангелію, краще не говори, краще мовчи, тому що сатана зловить твій язик і потягне, і цей язик твій буде пекельно гарячий. І ти будеш соучасником вбивства людей, душ людських. Чому нас супроводжують чудеса і знамення, коли проповідуємо Євангеліє? Господь обіцяв. Марка 16:20. Почитайте. Ми прийняли вчення Христове, апостольське вчення, і ми це тут на християнських зустрічах навчаємо все з Євангелія, без домішок і без розчини. І ще далі, перше до Солунян 2:3. Насправді вчення наше є наслідком ні обману, ні нечистих намірів, ні лукавства. Слухаючи християнські зустрічі, ніхто не скаже, що ми вживаємо слова підлесливі. Тому ми чуємо, як кажуть, ви судите, ви на нас налітаєте, ви критикуєте. Та ми говоримо правду. Якщо говорить слово, що хто не народиться згори Царство Божого не побачить і не говорить про те, що хрестити дітей, то перепрошую, яка тут критика?
Тут війна з твоїм розумом бісівським, який заполонився, до речі, зазомбований цей розум. І вам треба звільнитися від цього. Але попросіть у Духа Святого, скажіть, Дух Святий, ну відкрий мені, що вони там говорять. Якщо вони говорять правду, то дай мені пізнати цю правду. Моліться за це, просіть це. Ніхто не може доказати, доказати, я говорю. Тому що сказати це можуть, але доказати, що ми винні в зажерливості, вони не можуть. І Бог свідок. Ми ніколи людей не обтяжували. Ніколи. Ні фінансами, ні якимись десятинами чи ще чимось. Ми говоримо, все належить Господу. Нам нічого від вас не потрібно. Лише ми хочемо бачити плоди того, що робимо, щоб і ви побачили ці плоди, і втішилося ваше серце, що ви пройшли випробовування серця самим Богом, що ви його діти, що це не просто так, аби поговорити, тому що ми щось хочемо, ми якраз і нічого не хочемо. Вже 8 років і нічого не хочемо. Ми не хочемо обтяжувати вас фінансами, не хочемо. Але дякуємо всім, хто благословляє знову ж таки. Ми не хочемо обтяжувати виконанням закону, бо живемо не під законом, а під благодаттю. І ми ніколи не обтяжуємо нікого, щоб хтось служив нам. Служіть Господу. А це служіть кожному один одному. Так Господь сказав.